Добрий ранок, розоводи, гості канала, любителі прекрасного. Вийшла після доща у сад. Ось цвіте чорний принц. Дуже красиво так. Там троянд дуже багато дуже обрізала. Ось це Експлорер. А, ні, це Дуфтрауш, я її все путаю. Ну, ось ще цвіте Double Delight. Ось вона. Утопія. Роз, розвалилася на всі боки. Ось Сан-Сіті. Вже вся розквітла. Ну, прямо жовток. Такий гарний. Ну, вон, ну, вон ще ось так. Вон ще що, що, що цвіте тут. Зараз підемо у той сад, глянемо, що там цвіте, бо теж все обрізано. Ну, вийшло, щоб з вами поздороватись. Ось Копакабана тут цвіте. Ось базальник, який ще буде вона цвісти, буде довго цвісти. Ця квітка гарна. Це ось понаклоняли головки. Ну, сильний дощ був, звісно. Без вітру, ну, дощ сильний був. Це Дарсі Басел. Ось. Розквітає. Вон чорна, така чорна. Люксор. Вон цвіте. А ось неперевершено цвіте. Дивіться, яка, який Емільєн Гійо. Яка гарна квітка, кольору такого красивого, оранжевого, оранжевого. Вон, по соседству із Оранж Бебі. Вон, вон червона там рядом з нею. Вон, вон рожева, така мелко, то ні, невестам на эти, на букетики беруть, вон такі квітки гарні. Ну, це все. Ну, ось ще цвіте. А ось іще графіня Хандерберг тут цвіте в цьому місці. Ось слабенько цвіте піано в цьому році, не знаю що. Це ось сонечко ще цвіте. Це теж вже облетіло вон почти. Вон теж черебльосум. Так. Все, що маємо. Зараз далі підемо.
Ну, ось ця медова квітка, да, сьогодні буду бризати. Оце підсохне, висохне к вечору. Дощу не буде, вітер сьогодні нема такого вітру шального, буду бризгати троянду. От кісточка, яка красива, ангели. Ще раз говорю, хто зайшов перший раз на мій канал. Все це цвітуть першорічки. Осіння і весняна посадка. Троянди дуже великі, кусти дуже розлогі у них. Ось. Ось, з одної, одна билка була оцієї троянди, ось, жасміни. Оце ось такий кущ у неї. Ось здоровенна теж, яка он базальників скільки понадавали. Вон. А ось, оце все, оце все один кущ. Вон, два куща тут оце все. П'єра де Ронсара. Вон, дивіться. За рік, що видало воно. За, за літо. А це ось не боїться. Ні, ні чотирьох вітров не боїться ні сонця, ні дощу. Ось, дивіться, яка красива квітка. До сих пор стоїть, це вже неділю цим квіткам. Ось дві. А ті ще будуть вон далі зацвітати. Тих ще обрізала я. Ті всі ось на бутонах будуть там цвісти багато. Ось пілігримушка. Ось склонився як на ту, на чотири вітра. Ось вона, папа Маян. Ось яка троянда. Така лахмата якась. Не знаю. Може, вона буде краща, це ж першорічка тільки. Ну, куст, звісно. Метр двадцять на метр двадцять. Ну, ось це ще цвітеш. Примадонна красивейшая. Ну, теж кущик метр, ну, сантиметрів сімдесят ширина. Висота метр оце. Ось воно. Жорданжан. От вони такі, як жовточки, а потім зробляться, будуть красні, красні, червоні, червоні. Це Копакабана. Ті позрізала всі, а новенькі вона випустила. Ну, ось, а, ось, ось цвіте. Вон. Джеф Гамільтон. Вон яка. Два, дві квіточки випустила. Зато кущ наростила тут.
Вон, оце все воно. Оце воно за рік виросло. При тому, що я у ку- під кущі, як сажаю, я нічого, взагалі нічого не сиплю, не додаю, нічого абсолютно. Ось пампанела. Одна кісточка тільки зосталася, ті пообрізала, а одна вон вона так у тіньочку тут вон до заборчика, при той він тіньочок завжди создає їй. Хороша квітка. Бенджамін Брітен. Це теж весняна посадка. Кущик наростила. Фредерік Містраль теж доща не дуже полюбляє, бачу. Це новенька, видно, розквітла вже після дощу, бо дощ був вчора вечором. Сильний такий, хороший дощик. Трошки хоч землю змочив, бо та вітер, може, не буде такий шальний. Ось на сонці цвіте ця графиня Хандерберг. Вон. І ось базальник от буде. Вон буде цвісти все. Ну, ось на хиглют. Цей нічого не боїться. Ні дощу, ні сонця. Вон. Дивіться, о. Квіточки які. Гарні такі. Листя гарне, гарне теж. Таке вон прямо виблискує аж на сонці. Ось брауні. Це теж з плетистих цвіте. Ось вона ще цвіте. Вон. Мондіаль. Фантазія. Вон та квітка як красиво смотриться. Ну це ж це году, в тому году я її буду десь отсюда ж приберу. Посажу як положено. А ось френезі, як красиво вже вона розпускається. Базальник розпускається красиво. Теж весняна посадка із долини роз. Кому треба, заказуйте там. Теж там шикарні троянди. Ось теж цвіте з долини роз. Теж весняна посадка. Версігні. Вон, дивіться, якими квітами цвіте вона. Десь тут. Вон, дивіться, які ті кісті. Кісті, які видає. Це ж я обрізала її. А вона ж цвіла гарно. Чіпідейл. От теж придивіться, непогана квітка Елоді Госюєн. Ну, вона ще теж маленька ж, першорічка. Ну, хороша, квартирована квітка.
От хто новички у мене, я дам пораду. От якщо ви не вмієте обрізати і не знаєте, де обрізати і як, ви заведіть собі троянду робусту, хоч одну. Десь посадіть отдалі, якщо хочете, вона буде дуже красиво червоним цвісти. Зато вона сама вон, вон, указує, де її треба обрізати. Вон, оце я все пообрізала, вон, вона так сразу раз і видно, що вона вже випустила, вон сразу випускає такі эти росточки свої. От, на, от, наприклад, на, на френезі от нема таких росточків. Це потім її обріжеш і потім вона випускає. А ця сразу, вона вже як цвіте, от, і там вже є росточок. От прислухайтесь до мого совета. Ось хочу оцю вам, Сережа, дуже красива троянда. Гляньте, який базальник красивенний. Аромат божество якесь прямо. От так вона пахне дуже. І вон іще, ось, ось іще один базальник, але він іще не, не зовсім розквіт. От, ось він. Дивіться. Я ж не бачу, бо воно ж, вона ж висока. Це все першорічки. Все, все, оце першорічки. Ось оце двохрічка. Оце. Це ось троянда рожева, теж двохрічка. Це ось однорічка готча. Теж ось який базальник тут вон на тій, на Августі Луїзі, вон дивіться, що, що робить, які, які китиці тут. Базальник більше, та де, метр сімдесят, мабуть, базальник от тут теж. Оце такий. О. Оце все-все осіння посадка. А ось цвіте красиво. Мімі Еден називається. Це ось спаркл все ще цвіте. І ось же ж біля нього оце ж ось ця троянда. Ось. А ну я її так от поставлю от вам, щоб ви, щоб ви бачили її. Дивіться. Дивіться, яка вона красивенна. Мері Енн. Ось. Вона так при, притулилася до неї. От, і так вони ростуть оце в місті. Вон. Вон куст такий наростила. Це весняна посадка із долини роз. А це, оце прошлого, це з Браніша, із е, садовий бум.
Так що я хочу, щоб у моїх підписчиків, е, хто розоводи, троянди були гарні, сорта хороші там у них, у цих, е, що я називала розоводів цих. Так що можете заказувати, можете брати, ось цвіте. Он. Все забуваю його. Ну ладно. На цій, ха- е, на цій красивій ноті буду завершувати свою повість. От іще, дивіться, <laughs> цвітуть. Вон. І вон будуть, вон червоніє вже. Это. О, капусточка там. Буду завершувати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки за мою роботу. Це велика праця виростити рози. Я вам чесно говорю. На все вам добре. До зустрічі. Все буде Україна. До побачення.